Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький. Радий вітати вас на черговому казирнішому відео. Тільки вчора ви дивились на найкращі ікони U F C двадцять п'ять, а вже сьогодні дивитесь на нагороди за Вікенд Лігу. І не просто нагороди, а в тому числі нагороди за одразу три перших ранги, які ви всі знаєте, хто нам приніс. Отут напишіть в коментарях його ім'я, F C поваги накидаємо чатік з твіча, а ми готові дивитись на три паки за сьогодні, одразу за одинадцятьма Team of the Season з Бундесліги. Let's go, пане кіберкотлета. Він ще й куміра зібрав, подивіться на нього, він ще зібрав і куміра. Це буде єдиний кумір в цьому відео, якщо тільки на інших аккаунтах немає. І Чаві Ернандес йому в кіберкотлетний склад, бо кібери грають за Чаві. Джан Франко Дзола і Чарльтон, слухай. Чаві Ернандес, instapick, я знав, instapick. Хтось там знов продає гараж. <laughs> Так, в трейді покушав. Тепер улюблена рубрика пана Сікаріо. Дивитись, як люди за червоні піки не отримують нічого так само, як і він. Поїхали. Орбан, Поп. I think you're crazy. До речі, ця пісня характеризує тебе. Бухаль. Ой, поки фігня. Ой, поки фігня. Ну, перший пік full пасос. Тут просто, боже. Слухай, а спробуй першим відкрити другу. Другу карту. Там в Сані був Харрі Кейн. Він мене не почув. А останній треба трикутника Мокакачука. Поп. Праскіньяр. Зентнер. А ми, ми це вже бачили, це те саме E A. Боже, ну це ж один в один. Ой, бля. Спробуй трикутником. Я поняв, я поняв. Марта казала, що поп залутала. Прекрасно. Це просто прекрасно. Я вважаю, це достойно шорца. Це просто шортс під назвою Пу-пу-пу. Я, друзі, вас всіх вітаю. В нас перші в історії три валета. Три, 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 валета, три валета і вот это. Боже. Господи. В покері він би переміг. Да, в тебе був би сет. Так, Сміт, Клод Макелеле, ясно. І Д С І. Ну тут ми навіть нічого не чекаємо. В цьому піці ми навіть нічого не чекаємо. Це дев'яносто два плюс, це не дев'яносто три плюс. дев'яносто плюс два гравці. Наразі у вас вимкнуто звук. Це прекрасно. Нам і не треба звук. Є TOTS. Ф Р В з Алжиру з Бундесліги. А хто це? З Вольфсбурга. Гадки не маю, чесно. Ага, Амура, це момент. І є TOTS за ним. Сімон, Л З. Прекрасно.
Велосо, поїхали. Так, добре, пане Какачука, поїхали. Поп. І Альфонсо Девіс. Альфонсо Девіс. І це найкраще з одинадцяти тотсів. Екітіке. Девіс, ага. Ну це фігня. Ну Беренстейн щось коштує. Блін, ну Девіс найкраща карта, типу, це як з Холландом було, що ви думаєте? Так, друзі, в трейді не дали нічого. Тепер поїхали в антрейді. Хінкапі. Амірі. Орбан. Гітенс. Найкраще це Гітенс. І Прасіньяр, ну це фігня. Тут як не відкривай full стіна. Давайте спроба номер два. Альфонсо Девіс червоний. Окей, а хто перший? Ай, блін, Бюхель. Я думав Олісе. Трикутник працює. Все ж таки. Альфонсо Девіс. Альфонсо Девіс це вже хоча б щось. Давай тепер третя спроба. Ну, це один з кращих лівих захисників в грі. І Шльотербек грабельний. Ні, ну на цьому аккаунті трошки краще. Все ще, напевно, хочеться ну, краще, але Альфонсо Девіс один з tier один карток цієї команди. Грімальдо не взяв. Так в нього Альфонсо Девіс. Навіщо Грімальдо? Рівалдо, Буфон і Сава. Ну це вже да. Це, це, це фігня. Він тільки що взяв Джанлуїджі Буфона з піку на ікону, а тепер в нього... А Сімхен має бути beast. Я за нього не грав, але має бути beast. Чого сумно? Навпаки, це краще, що не Golden Goal. Можна реалізувати перевагу над суперником. Дурсун це перша. І Гюрасі другий. Найкращий дев'яносто четвертий рейтинг. Ну, чесно кажучи, таке собі в трьох tradable тоцах. Але Гюрасі хоча б не fodder. По новій. одинадцять Team of the Season. Давайте, щоб Ярику було легше монтувати. Це буде Бюхель дев'яносто п'ята, перша. Але, блін, це ні про що нам не говорить. дев'яносто п'ята Бюхель і... І Грімальдо, боже. А там же немає карт нижче дев'яносто п'ятого рейтингу гарних.
О, а ми казали, що Альфонсо Девіс це типу посереднє. Альфонсо Девіс це був топ-дроп, але він в нього тут червоних є. Але бляха, два аккаунти по п'ятнадцять нуль і на обох одна лише краща карта — це Альфонсо Девіс. Можливо, другий ран врятує ситуацію. Окакачука, ми всі з тобою. Хінкапі, Зентнер, Сімон. Ну поки справджуються слова, які Марта казала. Шик. І Поп. Спробуй трикутником. Другий. Марта казала, Орбан. Ні, ну це фігня. Грімальдо найкраща опція. Ну, типу, Грімальдо грабельна карта, але вісімдесят дев'ятий деф. Три гарантованих тоци Бундесліги. Tradable. Дякую, Надіма Сігма. Да, ем бі джі, погоджуюсь. А, це Конго, да? Аякс, дякую. Це Крамер момент, дев'яносто перший. Ну і що там буде після дев'яносто першого моменту? Просто жесть. Ну що, п'ять тоців. Після того, що ми бачили в одинадцятих тоцах, то в мене здається, що в п'яти. Ну, типу, я навіть ні на що не сподіваюся. Якщо тобі щось впаде, то це впаде. Марта казала нам, що що. Що що вона казала? Кого вона з собою привела? Блін, Худ. Там є дівчина з чотирма плейстайлами. Ну, типу, це Худ, це не full fodder. Ну, але come on. Худ сто тисяч коштує, друже. В неї стати класні, але ну come on. Фуріо за тридцять восьму єнота дають, якщо це про це. Так, червоні піки. Ну поки він відкрив їх, я вже, я вже нарахував, скільки в нього було піків. Але, але guess what? В нас була єдина нормальна карта, і це Альфонсо Девіс. І цей pack opening ми розпочинаємо з такої самої стіни. Зайду в Discord, да. Зараз, друзі. Окакічуки відкриємо перший ранг і зайду в Discord. Олісе! Олісе червоний! Олісе, іди сюди, іди! В, в нього є ц-, форвард або ЦАП. ЦАП. Це нормально для тебе? Це, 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 це ЦАП для тебе нормально? Я не радію, скажи, що ЦАП нормально. Яка в тебе? п'ять, а що далі? п'ять три два. А три це хто? Там нема ЦАПа. Почекай. А що ти зробив? Ти пікнув поп? Стоп. А що відбулося?
А що він... Почекай, яка поп-легенда? А що, а що відбулося? Так в нього є ЦАП! А ти ЦАПом не граєш? Ні, ну я знаю, що він не грає вінгерами, але ЦАПами теж не граєш. Так, Аліси дев'яносто шостий рейтинг. Упамекано, добре, Упамекано. Я не знаю, що відбувається. Так Оліси рейтинг кращий. Людина тобі пише перше повідомлення в чаті. І я не розумію. Ти хотів просто зловити трьох попи тут, чи що? Братан! Ну але зберіг удачу, але хоча пупа. Але що ти наробив? Поп основа. Так поп в тебе вже друга була. Добре, поїхали. Ангерер. Міяма. Він ще й кумірів отримав. Я забув, хотів сказати, зібрав. Мені прям погано. <laughs> Що ти робиш? <laughs> Це ВЛ п'ятнадцять нуль. Я душу продав зараз. Викличте мені швидку. Ой. Зентнер. Тихо. В неї фінка. І вона за банкою. Вона може, вона може бути на стрімі, тому чш, якщо я вам цінен і дорог. Так, поїхали. ФРВ Бундесліга. Влад. Так, Клейндієнст. Я теж, до речі, подумав це, але не став, але не став казати вслух. О, і шик. До речі, хтось питав, чи чимось натираю. Ні, я тільки підстригся. Вже відкривали те, про що писав. Те ось відкриваємо. Перший ранг відкриваємо. Мою ікону відкрили, да. А перший ранг відкриваємо. Вже третій, братан. Вже третій відкриваємо. Я схожий на Волан-де-Морта? Слухай, ну мені здається, в мене, ну, я мордатий трошки, щоки, поняв. О, Марта казала, що там казала Марта? Боже, це ж Ютуб буде. Ютуб буде тролити потім, я не можу після цих відео. І Зентнер, фігня. Яка в нього команда, що він у лісі не бере? Він не грає за ЦАПів. Він грає виключно за ЦП. Трохи схудне ще одне лице, дякую. Він покаже склад. Зараз відкриє все і покаже склад. Він грає п'ять три два. ЦП, Швеція, Бундесліга. ЦП, Швеція, Бундесліга. Рольфо, ти? Ага, Свонберг, ясно. Містер Усач. І Амірі. І він І Р М теж не грає.
Три в трейді понюхали. Хай дасть код. нуль нуль дев'ятнадцять. Я буду дуже тихо шепотіти в мікрофон, щоб не розбудити малу. І нікого з вас, але поїхали. Це буде Грімальдо перший, одинадцять тоців. одинадцять тоців Бундесліги. Грімальдо перший, хто за ним? Худх. Пу. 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 І, звісно, не получити пиздяки, да, Тохіч, Тохіч, це правий сто відсотків. Пу, пу, пу. Слухай, ну я не знаю, як це коментувати. Ну, типу, в тебе був Олісе і Упамекано на цьому аккаунті, і Джей-Зі, але мені досі погано. І Кіміх. Джошуа Кіміх, іди сюди, йому нормально, він грає. В нього ж є ЦП. Слухай, якщо тобі і Кіміх не залізе, то, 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 то ти вже нам нічого не пред'являй, це вже не наша проблема. Це full пасос насправді, але тобі, можливо, цей Кіміх буде краще за Олісе. Давай, Саня, поїхали, червоні піки. І він знов хоче з цього починати. Він хоче ще одного Гаррі Кейна пікнути, подивіться на нього. Але ловиш Хайтауера. Поп. Орбана. Оце вже Роботяцький дроп. І Дурсон. Оце вже ті піки, які ми чекаємо. Воно, воно, воно. І зараз такий самий другий. Давай. Хінкапі, ясно. Бухаль, ага. Амірі. І Марта Касала. Марта казала, комусь там вона щось сказала. Оце дроп, да. Ми зберемо мені склад під кубок, накидаємо, щоб я не викинув е, грабельні карти, поняв? І я зберу. Я відкрив пак, та кому ті монети потрібні? Come on. Ну реально. Ого, Клейнсет і Хінкапі. А це в нас пак з трьома інформами, це не ого. Це не ого, це ого, але ого погано. Ого погано. Погане ого. Відкриваємо неон. Почитай там в цю. Опа! чотири ікс дев'яносто! Tradable! Замість Френка Рібері! І це буде... Стоп. ФРВ зі Словакії, жіноча ліга. Я хотів сказати, це буде Патрік Шік. Це хто? Ти хто така? Прашкіньяр. Господи. А це хто такий? Упа. Слухай, для нього відбилося. Tradable Упа і tradable Прашкіньяр. Прашкіньяр це фігня, але Упа це Упа. Упа це тисяча триста. Це точно краще, ніж Рібері, за якого він грати не буде. І Гітен, слухай, і Гітен ще там пару монет коштує. Ні, це непоганий пак. Так, червоні тоци, Альфонсо Девіс. Доброго здоров'я, одинадцять перемог. Нічого собі скілнет. Оце, оце початок. Оце початок.
Шльотербек і Вірц. Почекай, не відкрив. А, він дивиться стрім. Я дивлюсь, як він дивиться стрім. А, Вірц, я перепрошую. І Вір. Я такий, і Вірц. І Вірц. <laughs> І Вірц. Я понял. <laughs> Я понял, братан, я понял тебе. Я, я просто... Я вже від фонаря просто, типу, знаєте, та я Вірц, да, ну і Вірц, і Вірц. Да, Жерзіньо класний теж, да. Але мені здається, К'єза бігти буде краще. Ясно, ми поняли, братан. Але якщо чесно, якщо я б, може, взяв би... А, ні, слухайте, low driving, тікі-така, трикутник, ні, ну цей Вірц beast. Сьогодні без награних емоцій, yes, sir. Охреніти одинадцять перемог. Хайтауер. А Какачука, братан. Я вірю, що ти це не дивишся. Орбан, поп. Поп бери. Поп легенда. Респ, включай поки консоль. Чи що там в тебе є? Щоб була демонстрація, бо я бачу, як ти дивишся стрім. Тепер, пане Скілнет відкриває свою ікону. Фолді. Принц. І Буфон. О, це стіна. Для нього це прям стіна. Була б Грабела, але насправді стіна. Так. Ні, це не мій Дезлао. Я припинив грати на Wi-Fi. Це дівчина лівий захисник, да? Але в трейді тридцять к. Ну слухай, фігня. ЦП, Німеччина, Бундесліга. Це буде за Інтрахту дев'яносто третій бездар. Амірі. Але з ним буде хтось ще. Це Хінкапі, да? Ну, знов. Щось хоча б в трейді. Хінкапі навіть не fodder, по-моєму. Ну що, Ютуб? Три перших ранги і купа других, третіх і трошки нижче. Як вам такі нагороди за ВЛ? Чи вартувало воно того поту і тих страждань? Пишіть, кого зловили ви. Не забувайте підписатись на канал. Сподіваюся, у вас та ваших близьких все добре. Побачимо з вами, коли побачимось. Бережіть себе, все буде Україна. Па-па.